Він здирається, не боляче.
Це що таке, Арін?
Це перший в житті манікюр Ганусі.
Фарбували нігтики. Ще тут її, будь ласка, забабахай.
Оцим кольором дам.
Боже, які лаки. Це ви так підмостили, щоб нічого тут не помарнувалося, да? Нічого не пофарбувалося.
Обережно, цю ручку ще хай трошки побуде. Ще не роби.
Боже, вона все розуміє, де вона підставляє ту рученьку. Боже, оце Аріночка класно зробила.
Що там?
Вау! Покажи, Ганусь.
Ще обережно.
Покажи. Вау! Вау! Оце ти показуєш. Во, краса!
Ганусю, ще, будь ласка.
Кажи дякую Арінці. Кажи дякую.
Ганусь, ти ще не все.
Ще не все.
Ще буде блискітками. Гануся.
Ще блискітки будуть.
Зараз я попробую. Та я попробую, чи воно вже висохло.
Це просто краса неймовірної краси.
Це вже висохло, а це ще точно висохло. Давай я подую трошки. Ось губки.
Покажи на губки. Ай-яй-яй, покажи вище губки підніми. А, поцілунок пошлеш. І закольку, і ще й пилочку покажіть, на якої з блискітками. Боже, ну це чарівно, причарівно. Дівулечки, ще й, що покрили блискучими зверху лаком.
Та зверху блискуче поки.
Така в нас Аріночка, а така в нас красуня Гануся відвідала салон Аріни. Як ти знаєш?
Все ось.
Що, вже очі красили?
Ні, ще не красиво. Яким тобі кольором?
Блакитний?
Синеньким? А ну ще прикрий очко, закрий тако очко. Тако. Тако закрий. <laughs> Ганусь. Ганусь, повернись до мене, будь ласка.
Клас!
<laughs> Вже є же аж тут.
Ну да, бо то ж така красильниця. Що, оце тобі придумали макіяж? Покажи, що там.
Золотим буде блистіти.
Угу. Лоскотало десь, напевно. Лак такий.
Значить, так будемо. Зараз все буде. Ножку, ногтик. Можна? Тут нігтик не намальований, а ближче нього вже багато всього.
Лізо, Аріна, куди мусу, туди попадає.
<laughs> Ну нічого, воно віддирається. Давай один ногтик, однюсінький. Маленький мізинчик. Чого? Давай, пікну. Просто цяточку поставлю.
Не хоче.
Бач, Ганусь, як треба.
Боже, маленькі ногтики малюючі. Маленькі мамини. Щащачка малююча.
Мені не треба на шкіру. Ліжко мені.
Краса, Ганусь, вийшла. Ти красуня золота, дозволяє так гарно сестричці помалювати нігтики. Справжня сестричка. Міженчика зафарбувала. Ще одіночці, ще одіночці. Ой. Ой. Ганусь, як же буде гарно тут, Варінки, диви, дві нігтики майже не повилазила, да?
Хто витримає найбільше?
Ой, ну круто, круто, ви прикольно придумали, мої донечки золоті, модниці, красиві. А чого то вже понамальовували ногтики?